Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас знову на хвилі 1240 AM, Radio UA Chicago на зв'язку. І зараз у студії я, Наталя Маглакелідзе, і наша гостя. Сьогодні наша гостя є волонтеркою, туристичною агенткою і також вона є засновницею онлайн-книжкового магазину. Звати її Діана Демелко. Діана, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю.
Рада бачити вас в нашій студії. І насправді тема в нас сьогодні буде дуже цікава, звісно ж, про онлайн-магазин книжковий. І мені дуже і дуже цікаво, чому ви вибрали взагалі цю сферу, чому ви вирішили започаткувати та відкрити свій онлайн-магазин і саме книжковий.
Мгм. Насправді це буде звучати дуже зараз дивно, але я ненавиділа книжки, взагалі літературу українську. Але тому що через школу, і потім вже коли я переїхала сюди, тут книг українських майже не було, якщо взагалі не було. І я початок повномасштабного, я поїхала в Україну допомагати і волонтерити, і я привезла дуже багато книг з собою, щоб почитати тут вже, в Америці. І от бачу, в мене всі знайомі просто говорять, а може, я в тебе готова відкупити, будь ласка, дай тільки мені цю книжку прочитати.
Ну, до речі, ви оце підмітили якраз, що в дитинстві не любили читати. Мені здається, що так більшість, на жаль, на превеликий жаль. І на превеликий жаль через нашу, напевно, не те, що освіту, я вважаю, що, напевно, швидше як ті, хто викладали нам, тобто вчителі, тобто вони нам, напевно, не привили цієї любові до книг. І, знаєте, мені здається, що нам просто подавали інформацію, типу, от є план, от ми по ньому йдемо, подобається вам, не подобається, тобто не мої проблеми, скажімо так.
Мгм.
І мені здається, що це абсолютно всіх поколінь. Так воно відбувалося, як, наприклад, і вас, і в мене, бо я трішечки, на жаль, старша за вас. Ось, і мені здається, що і в будь-якого іншого покоління саме так було. Тому, от ви кажете, ви раніше не любили, а як ви полюбили зараз?
Це сталося максимально спонтанно. Мене друзі запросили на літературний вечір Іздрика. Я послухала його вірші і така, блін, треба якусь собі книжку його купити. Потім ще одну, потім ще одну. І якось це все почалося. А от в школі я пам'ятаю, що вчителя просто вони їм викладали недостовірну навіть інформацію через те, що Радянський Союз дуже старався зробити українську літературу чимось сільським, чимось некрутим, немодним і чимось таким, на низу. І через те вони навіть не знають достовірну інформацію, яку вони викладають те, що їм викладали, те, що викладали в Радянському Союзі. Хоча все було зовсім по-інакшому і набагато цікавіше, ніж про це розповідають.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, що там ви вже почали любити читати книги. Скільки зараз налічується тих книг, які ви особисто прочитали?
Ой, я не рахую, чесно, мене дуже багато. Я собі якраз маю ще одну поличку купити, бо в мене вже одна повністю повна.
Ну, це ж круто, це ж круто.
Так.
Знаєте, з такими проблемами всі стикалися.
<laughs>
Тому окей, от ви з України привезли велику кількість книг до США. І ви кажете, що от люди почали звертатися. Ви одразу зробили свою, наприклад, сторінку в Інстаграмі, де ви їх продаєте, чи це спочатку було серед знайомих, а потім вже прийшли до такого рішення?
Так, перше це привезла тільки собі. Перше позичила деякі книжки, потім зрозуміла, що вже їх можна і не очікувати назад, тому що деякі люди повільно читають, деякі люди швидше читають.
Мгм.
І мене якраз попросили знайомі, типу, що можуть, ну, купити в мене книжки. Я така: окей, добре, без проблем. Почала привозити перше серед знайомих, а потім вже думаю, то треба в люди й тоді йти. <laughs>
Чи знаєте ви точну кількість, яка зараз у вас налічується, тих книг, які готові для продажу?
Ні, точну кількість я не скажу. У нас дуже багато, і у нас постійно майже 2-3 тижні кожних. У нас нова якась поставка книг, і стараємось постійно якісь нові брати. Ну і, звичайно, ті, що найбільше купляють.
А які найпопулярніші є?
Ну, найпопулярніші — це дитячі книжки, тому що все ж дітки приїжджають з України, особливо по U4U, і вони мають якось вчити українську, а тут, на жаль, такої змоги немає, щоб в школі вивчати її.
Мгм.
То дуже багато дитячих казок ідуть і так далі. А от з такої дорослої літератури, то дуже багато по саморозвитку, по там іди туди, куди страшно, там передолати свої страхи або купи собі той довбаний букет.
Мгм.
Тобто дуже, дуже часто по саморозвитку люди купляють.
Мгм.
Тут, мені здається, вони просто надихаються тим, що можливості багато і хочуть чогось добитися.
Та взагалі зараз дуже цікавий світ, сучасний світ, скажімо так, тому що от ви кажете про саморозвиток, колись такого не було. Колись навіть і літератури, в принципі, такої було менше, і люди, можливо, десь і хотіли десь щось почитати, почерпнути, не було можливості, а зараз дійсно є безліч, куди не подивися, там, не знаю, і в інтернеті, там онлайн-книги, тобто і фізичні книги, і можна, в принципі, будь-що. Скажіть, будь ласка, от на вашу, чи ви спостерігали, наприклад, чим люди більше цікавляться? Фізичною книжкою чи, наприклад, онлайн-книгою?
Насправді я чула дуже багато, що вони хочуть читати онлайн, але те, що я замітила, що якщо ти собі говориш, що я онлайн прочитаю, зараз загуглю, прочитаю, ви цього не зробите, скоріше всього. Коли ви маєте фізичну книжку, фізичну копію, вона на вас, ну, дивиться, і вже, ну, як не прочитати, якщо вже купили, вона от лежить на столі. І люди ж, ну, більше читають саме фізичні. Плюс, наприклад, я особисто люблю собі відмічати хайлайтером просто, відмічати якісь рядочки, які мені сподобалися, або фрази, які мені сподобалися.
Мгм. Мгм.
Так що це більше поринаєш в книгу.
А Мгм. А ви потім повертаєтеся до цих відмічених своїх заміток?
Так.
Часто повертаєтесь?
Так. Саме так більшість якраз моїх знайомих захотіли купляти книги, тому що я їм показувала те, що я відмітила, те, що мені сподобалося.
Мгм.
Так зацікавлюю інколи людей.
Це дуже круто. Поділіться тоді, будь ласка, у вас є онлайн-магазин, він є тільки в Інстаграмі чи він є ще десь?
Так, тільки в Інстаграмі поки що.
Тільки в Інстаграмі. Можливо, плануєте ще фізичний магазин десь відкривати?
Фізично не знаю, але плануємо ще зробити сайт.
Що можна було би просто замовити і все.
На сайті буде можливість. Замовити можна у вас, і ви відправляєте по всіх штатах, правильно?
Так, по всіх штатах.
О, це дуже круто. Тоді давайте повернемося ще все ж таки до не те, що жанрів, от ви згадували, що популярністю найбільше користуються все ж таки дитячі книги. Що зараз читають діти? Про що ті книги?
<laughs> Є, насправді, дуже багато про українських зараз книжечок. Є, наприклад, «Котик-півник», це про і шафка. Це про цю шафку, яка вціліла після обстрілів. Є дуже багато простих казочок, таких, ну, класичних, які, мені здається, любі покоління вже прочитали, і це передається. А є дуже багато, насправді, нових і сучасних, які появляються дуже швидко, і це дуже цікаво, що бачити і спостерігати, наскільки швидко розвивається українська література.
Чи зустрічали ви такі книги, наприклад, дитячі? Тому що мені в інтернеті попадалися дуже якісь такі різні цікаві історії, цікаві якісь там оповіді для дітей. І в моєму сприйнятті, думаю, ну це можна дітям читати. Тобто, чи попадалися в вашому переліку якісь дивні історії, наприклад, чи все ж таки воно більше дійсно таке, як в хороших традиціях для діток, якісь різні історії повчальні?
Ну, я люблю книги, так що я провіряю майже всі, що продаю, тобто я стараюся всі їх прочитати, якщо вони в продажі. А дитячі я провіряю, типу, як коли появилася ця книга, хто її написав. Наприклад, «Малюк та Карлсон». Дуже часто мені говорили, це ж російська книжка, як ви її можете продавати? Але це, ну, типу, нічого пов'язаного з цією країною, ця книжка не має, ця авторка нічого не має пов'язаного. Але, ну, люди мають якесь таке уявлення про це. І, ну, ми стараємося максимально якісь проукраїнські книжки тільки продавати, і щоб вони були для дітей окей.
Гаразд, добре. Значить, у вас є дитячі книги, книги, які користуються найбільшою популярністю, потім ви кажете для дорослих саморозвиток, які ще є?
Угу. Любий жанр, абсолютно. Що детективи, трилери, просто романтична якась історія є.
Угу.
Є такі комедні якісь романи, які, якщо менше 18 років, не зможу, на жаль, продати вам. <laughs> Але дуже багато жанрів є, і вірші, і прози, просто все, що можна тільки уявити.
А серед авторів у вас більшість українських авторів, чи у вас там всесвітня література, скажімо так?
Всесвітня.
Угу.
Абсолютно всесвітня. Стараюся більше, ну, рекламувати саме українських авторів, як не крути, особливо сучасників.
Угу. А яку найбільшу популярність мають серед світових, наприклад, авторів?
Ну, зараз якраз найбільш популярна книга – це «Йди туди, куди страшно», я би сказала.
Угу.
І якраз недавно вийшов фільм «Покинь, якщо кохаєш», то також Колін дуже сильно обожнюють люди. <laughs>
Добре, тоді як ви вважаєте, якщо, наприклад, людина подивилася вже фільм на основі якоїсь книги, але книгу ще не читали, який відсоток, на вашу думку, люди все ж таки повернуться до книги, щоб саме її прочитати? Тому що ми ж знаємо, Гаррі Поттер, наприклад, там же, ну, це все книги, і багато хто читав книги, а фільму не дивився. А так само є такі, як я дивилася всі частини фільму, але я жодної книги Гаррі Поттера не прочитала. І таких людей багато. Як ви вважаєте?
Я вважаю, що варто прочитати, насправді. Особливо це «Покинь, якщо кохаєш». Я бачила і перший фільм, потім прочитала книжку зовсім по-інакшому і зовсім набагато краще.
Угу.
Навіть була ситуація, тому що ми стараємось бути на фестивалях, аби продати книжки і там участвувати, там бути, брати участь. Один чоловік був підійшов і сказав: "Бріджертони, це ж Netflix серіал, як зробили з цього книжку по серіалу?" Я говорю: "Ні, пане, ну, типу, це перша була книжка, а потім вже появився серіал". Тобто деякі книги, вони, можливо, колись будуть фільмами навіть, то що можна прочитати, а потім подивитися навіть. Але якщо навіть ти подивився фільм, книжка набагато більше має завжди описів, набагато більше. І ти більше поринаєш в цю атмосферу.
Ну, мені здається, що в загальному, якщо ти дивишся фільм, ти дуже багато речей не звертаєш увагу, які просто детально в книгах описані.
Мгм.
І, напевно, все ж таки в тому і цей весь смак прочитати книги, от дійсно, не те, що... Тому що ми, коли читаємо книгу, в принципі, ми уявляємо, у нас є якась фантазія, і якщо там ще того фільму немає, ми його не бачили, то ми собі його якимось чином в своїй голові, в своїй уяві його бачимо. І дуже класно, коли дійсно ти читаєш книгу, і от ті всі такі самі дрібні деталі, які фільму ти можеш не замітити, а вони описані, і ти це бачиш по-інакшому. Тому
І, до речі, навіть дуже класно просто подивитися фільм, читати і таке: "Блін, а я ж це вже бачила", і в тебе картинка перед очима. І ну, порівнювати взагалі, що ти бачив на екрані, і що ти бачиш, ну, ти читаєш в книжці, це дуже цікаво насправді. Просто подивитися, як режисер побачив цю книгу.
у вас багато таких книг в своєму, не знаю, в своїй скринці, <laughs> скажімо так, які, наприклад, ви спочатку бачили фільм, а потім читали книгу?
Так, я більше скажу, в мене є книги, які я абсолютно знала весь сюжет. Я всі спойлери прийняла на себе і все рівно їх прочитала і лишилася задоволеною.
Можете навести приклади, які це були?
Напевно, те, що я знала, це мені мої друзі все розказали про цю книжку «Інтернат Жадана».
Угу.
Абсолютно знала таке відчуття, що кожну деталь сюжету, але самі прочитати це набагато більше, тому що ти поглинаєш атмосферу книжки, і це дуже цікавий такий досвід. Просто от ніби живеш там, прожити це. Не просто почути і забути, а саме типу сидиш і читаєш пару годин, і це дуже так реально поринаєш в сюжет.
Ну, це дуже круто. Діано, я насправді в захваті від того, що ви така юна, і ви транслюєте оцю любов до книги, ви закликаєте людей більше читати, тому що я абсолютно з вами погоджуюся, коли ви на початку сказали, і ми частково про це поговорили, що нам в школі, на жаль, не привили цю любов до книг.
<laughs>
І мені дуже шкода, що так трапляється, і до сих пір, мені здається, так воно і є в навчальних закладах. І дуже класно і потрібно доносити абсолютно всім, і головне розповідати дітям, чому важливо читати ті книги. І мені здається, що варто надавати їм можливість, окрім якоїсь такої літератури, яка є в школі, давати якусь альтернативу ще і додатково, щоб діти пізнали, що ну, не тільки ці книги ми можемо читати. Є абсолютно величезна кількість зовсім інших, набагато, можливо, частково цікавіших, або просто вони інакших, щоб дійсно привити їм ту любов. Тому на завершення, на жаль, у нас мало часу, та хотілося б вам з вами більше ще про книги поговорити, але на завершення, які у вас мрії стосовно вашого бізнесу, онлайн-бізнесу, ваших книг, і як ви би хотіли все ж таки закликати більше людей читати книги, їм привити ту любов?
Звичайно, що я хочу, аби більше українців тут читали і поверталися до української літератури. Хочу, щоб пропав оцей значок, що українська література – це кріпацтво, це журба, і всі там страждають. Тому що якщо прочитати біографію навіть Шевченка, він не був кріпаком, який жив погано і плакав все життя. Він жив цікаве життя, він пив ром, він любив китайський чай, що на той час це дістати було доволі складно. Це не зараз, що пішов в магазин, купив і все. Тобто дуже така лейба появилася на українській літературі, що вона має бути сумна. Є дуже багато жанрів. Є веселі жанри, є комедійні твори, які реально можна читати і сміятися вголос.
Я абсолютно вас підтримую. Я більше того скажу, ми неодноразово в нашому етері говорили про те, що, наприклад, образ Тараса Шевченка, він такий в нас дуже серйозний, знедолений чоловік, і так само багато інших наших українських письменників, композиторів, ну взагалі, тобто людей, скажімо так, творчості, так, і їх дійсно подано з такої сумної, напевно, частково десь негативної точки зору. А вони є всі живі люди, і вони дійсно проживали своє життя, хтось, можливо, щасливий, хтось не дуже.
Так.
Тому дуже варто, закликаю, тому що дійсно варто пізнавати цей світ, пізнавати наших українських відомих поетів, композиторів, класиків і будувати, напевно, в собі якусь нове сприйняття української літератури і взагалі українських традицій.
Так.
Тому, Діано, дякую, що ви завітали до нашої студії, що поділилися своїм досвідом.
І вам дякую велике.
Я нагадаю, що Діана – це є засновниця книжкового онлайн-магазину. Скажіть, будь ласка, як називається ваш онлайн-магазин в Інстаграмі, щоб люди вас могли знайти?
В інстаграмі ukrainian.bookstore.
Ось, я сподіваюся, що ви записали.
Простенько.
Ми обов'язково ще продублюємо цю інформацію, обов'язково підписуйтеся, замовляйте українські книги і читайте, друзі. Тому з вами була Діана, з вами була я, Наталя, і до зустрічі незабаром.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.